Привіт, мої прекрасні рибки! Сьогодні ми подивимось таропрогноз для вас на березень дві тисячі двадцять шостий рік. Конечно, подумали только про себя. Для начала начнем с себя. Да? Подумайте про себе. Чого вам хочеться? Які є питання в вашій голові, сумніви, здогадки, загадки, все, що є, все вивалюйте, і ми зараз подивимося, що вас чекає в березні, на що звернути увагу, і які моменти, можливо, можна якимись діями покращити. Перша колода «Світлий провидець», перша карта. Поїхали. Вау, це прекрасно. Ви бачите, це як мінімум десятка. Десятка – це завершення, це етюд. Це, знаєте, концерт отспівали і радуємося подаркам, радуємося цветам, подаркам, похвалам медовим, да, всьому такому. Собираємо свої плоди, да, чувствуємо кайф, кайфуємо, розслабляємося. От плине отак от, як должно бути, да, по, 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 по сім'ї, да, все прекрасно, все штіль, все релаксово, все добре, в класні взаємовідносини, люди друг друга понімають, ну, діти, все тут отак от холить, лілеють, отак от, отак от, що каже нам десятка, да, ця пентаклєва. Тобто тут все при вас, да, все є, все буде. Може, діти приїдуть, може, знайомі приїдуть, може, родичі приїдуть в березні, наприклад, да? Може, фінансами хтось поможе з родичів, може, фінанси у вас виростять вгору, да, піде вгору шажочками. Можливо, це якась покупка якоїсь недвіжимості. Пентаклі – це вещи, тобто це двіжимость і недвіжимость, це машина, квартира, яхта, <laughs> біткоїни, бінанси і так далі. Да? Що, що ви там купляєте, що, що, про що ви там думаєте, да? Воно може бути, ну, очень даже здійсниться саме в березні. Да? Тобто такі моменти. Що скаже друга карта для прекрасних рибок на березень? Пентаклі. Грошей буде мільйони. Мільйони доларів США, готовте мішки, так будете згрібати. А, що каже прекрасна? Тут у нас рицарь е, пентаклівий, да, це, можна сказати, таке медленне, повільне таке якесь движення до своєї цілі, поїздка повільна, думки повільні, можливо, бізнес ваш ви строїте сімейний, да, на минуточку сім'я, сімейний бізнес, і він помаленьку, помаленьку отак от роз, розширяється, роздвигається, да, або м, росте у фінансах, або росте в покупателях, або росте масштабами, тобто не тільки там в городі Харкові там, або в городі там, Одесі, да, а воно вже виходить за масштаби там границь якихось. Да. Ще це, звісно, якийсь земний знак, да, тобто якась людина в спілкування до вас, да? Так як ви рибка, ви, ви у нас вода, це земля, земля, вода питає землю, тобто якщо людина до вас прийде, в принципі, на роботу, да, або в сім'ю, або в знакомство, або просто це якийсь ваш знайомий, да, любовник або ще хтось, то дуже класний буде коннект у вас. Якщо це на роботі прийде до вас, ви вода, а до вас прийде земля, то у вас буде класний коннект, бо ви будете давати класні ідеї, а ця людина буде їх охуєнно отак от ісполняти. Йому тільки скажеш, він сразу все зробить. Що скаже третя карта для прекрасних рибок на березень дві тисячі двадцять шостий рік? Вау! Тут, знаєте, просто мысли вперед, вгору, вверх, все побольше, помощнее, помасштабней, поездка, полет, ідея, те зробить, туди сходить, тих позвать, з тими погулять, з тими поссориться, тих прийнять, з тими познайомитися, до тих поїхати, от тих приїхати, тому подарок купить, от того подарок прийнять. Тобто отак от. Отакий кайф, скажімо так. Ну і, звісно, березневі рибки, бажаю вам ваше прекрасне день народження, <laughs> всього самого прекрасного і розпрекрасного. І оцих фінансів вам да побольше, да? Людей понимающих побольше, людей, які вас підтримують, побольше, класних ідей світлих у вашу голову, які ви, яку ви готові зробити своєю реальністю, да побольше, да? В ікс триста тридцять три. Мені дуже подобається ця цифра. І, звісно, подколодна карта каже, пожалуйста, не заганяйтесь. Жизнь одна. І отак от, якщо ви, знаєте, як хтось казав колись, дівчинка якась в Тіктоці, якийсь провідник теж, не пам'ятаю просто ім'я, вона говорила, якщо ви до життя будете відноситися так серйозно, то ви вмрете ще в тридцять год. Дайте собі волю, розслабтесь, да? Дайте собі, дозвольте собі оцей отдых, релакс, путешествие, красне плаття, коли воно нікому не всралось. Но вам то всралось, вам то надо, вам то хочеться, да? Ну, то есть, поменьше надумайте оцих всяких тривожних мислей. Якщо ви можете себе накрутити до пиздеца, накрутіть себе до чего-то прекрасного, <laughs> до чего-то хорошего, яркого, <laughs> необычного і гармонійного. Що скаже друга колода? Для прекрасних рибок на березень. Арканум. Для прекрасних рибок на березень, да, подумали про себе, подумали, чого хочеться, чого не хочеться. Може, якісь є цілі, так ми зараз подивимося, як це прекрасно все зробити. Перша карта, поїхали. Хм. Соціум, общення. Дуже багато буде спілкування, можливо, дійсно буде якийсь новий проєкт, можливо, будуть якісь нові люди в цьому проєкті, або, можливо, якщо це ваш проєкт, то будуть якісь нові ем, ідеї, да? Тобто вам хтось буде розказувати свої ідеї. Як мінімум, сім чоловік до вас підбіжить і скаже: "Господи, я таку ідею, зараз просто, просто неймовірна ідея". Да? Але ще по сімірки жезлів можна сказати, що тут ви будете від людей трохи захищатися, вони будуть на вас нападати. Можливо, дуже багато всього на вас отак от навалиться, що ви будете в такій защиті стояти, отак перед собою так от строїть кирпичики, а вони їх будуть розкидати, тому що їм треба ваша помощь, ваш совет, або вам там хочеться їм допомогти, да, до вас пролізти. Ви отак тільки настроїли собі кирпичики, і вони так вшух одним махом, як волк, отак, як дунув. <laughs> Все, і вони до вас лізуть і лізуть люди, да, тому що їм там треба щось від вас, або вони хочуть вам допомогти і так далі. Тобто тут, але соціум — це спілкування, тобто це може бути робоча карта, да, тобто на роботі може бути такий армагеддон какой-то, ви будете щось там перечислять, пересчитувати, передумувати, там якісь моменти, десь щось, ну, коротше, отакі от будуть. Ну, и, конечно, чуть-чуть будет из-за этих всех дел, да, болеть головушка ваша. Ну, от этого есть замечательная таблетка — сон. <laughs> И отдых чуть-чуть, да, восемь часов и все, как рукой снимает все. Що скаже друга карта для прекрасних рибок на березень? Луна. Місяць. По небу ходить. Ну, коротше, дивіться, ця карта дуже класна, тому що вона показує, що просвіт на ваші якісь діяння буде. Якщо за вашою спиною хтось десь щось колись сказав, ви це узнаєте, ви це почуєте, до вас це прийде. На любий, на любу темноту прийде просвіт. Тобто, якщо ви чогось не знали, ну от, зараз якась ситуація, да, у вас там по роботі, у відносинах, у знайомствах, у друзях, просто, да, от просто у вас сомнення якісь, да, ви от думаєте, думаєте, сумніваєтесь, сумніваєтесь, думаєте, блядь, що робити, що не робити, це туди-сюди. Просвіт прийде, да, тобто тут, головне, по-перше, ось сюди заглянули, да, заглянули сюди і подумали, що тут, що тут, где тут ответы, да, ответы всі знаходяться всередині нас. І це ем, про просвіт, про те, що буде світло, про те, що ви дізнаєтесь щось, ви побачите щось, ви по-іншому щось там зрозумієте. Да? Це підсвідомість, це якісь страхи, якісь тривожності, якісь мислі. Можливо, із-за якихось страхів і якихось підсвідомих моментів, тригерів, установок може випадати оця защитна Оця защитна карта, да, бо ви будете від цього захищатися, або від когось захищатися, бо вам там щось ви там подумалось, там колись було отак, а зараз отак, і ви там не можете ще це зрозуміти, або там прийти до цього і так далі. Да, або просто ви вважаєте, що так, як було, так класно, а зараз щось по-новому, і ви так сразу раз і в защиту, бо думаєте, блядь, що це таке вообще, що це, хто це, заберіть його від мене. Да, тобто такі моменти. І луна, це ще можуть бути розговори з мамою, да, сімейна карта, точніше, не сімейна карта, а мамина карта, жіноча карта, жіноча лінія. Тобто це з подружками, з сестрою, з мамою якісь посиділки, розговори. Або якісь вияснення тайн вместе з ними, або одна од одної ви щось узнаєте таке, що ви думаєте, блядь, не може бути, оце я двадцять років з нею живу, от цього не знала там, да? Ну, щось такі моменти якісь будуть просвітні, тобто ви щось побачите. Або, як мінімум, як максимум, що теж ця карта може сказати про ем, сіяння, осяють вас чимсь, ну, чимсь осяють, ідеєю, новиною, і цією, не ідеєю, а як можливістю якоюсь, да, тобто щось ви подумаєте, придумаєте якимсь варіантом, чимсь вас осяють вашу прекрасну голову, головушку. Що скаже третя карта для прекрасних рибок? Ой, бля, так хорошо йшли, так хорошо йшли. Ну, начнем с того, что вам надо менять, конечно, образ свой. Постригите свои кончики, подпиляйте свои ноготочки, да. Може, в когось пломба просто в березні буде. Стоматолог. Поэтому така карта. В когось манікюр зміниться, да, поэтому така карта. Така карта випадає на колючі ріжучі предмети. Тобто це можуть бути і операції, це можуть бути і стоматологи, і вирвати зуб, і, і вставити зуб, і запломбірувати зуб, ви поняли, да? І от эти вот всі пірсинги, там, де используются колючі ріжучі предмети, це може бути все, що угодно, не обов'язково це щось страшне. Тобто, да, це може бути просто процедури определенні, татуировка в когось, п'ятнадцять часов бить, поэтому ножи, потому що вже Уже хочется немножечко сдохнуть, потому что больно, но татуировку надо доделать. Ну, це, це в моєму случае так було. Тому тут такі моменти, да, багато всяких нюансів може бути. От. А взагалі ця карта, звісно, про боль. Про боль і про те, що, можливо, якийсь шлях вам відкриється через біль, да? Або після болю оце просяяння, осяяння, оце вас воно десь тут засяє, скажімо так. Але, опять же, я кажу, ця карта в більшості случаїв проігрувалась именно отак от. Манікюр, педикюр, пірсинги, оце все, стрижки, от це все, ви поняли, зміна іміджа. Подколодна карта Тройка Пентаклів каже, естественно, про що? А якщо в когось дійсно заплановані операції, то не накручуйте себе, не накручуйте себе. Вмирати не время, не время. А Тройка Пентаклів, вона про допомогу. Я, конечно, все понимаю, но я тут трошечки зайнята. Це мені нравится. Тройка Пентаклів, вона про допомогу, про підтримку, про в когось ремонт, <laughs> да, в когось покупка квартири, в когось покупка дачі, в когось студенческі года, да, там, де учоба, вот это вот все прекрасно. Тобто тут багато моментів. Але фінанси є, да, помощь є, підтримка є. Якщо ви щось не знаєте, ви питаєте в людей, вони вам допомагають. Поруч з вами немає людей, які хотіли би на даний момент времени поруч з вами ваш оцей тісний круг, з яким ви спілкуєтесь, да, в який ви входите, який ви собі самі построїли, немає таких людей, які хочуть, щоб ви обосрались. Наоборот, вони хочуть вам допомогти. Якщо можуть чимсь, поможуть. Якщо не можуть, скажуть: сорян, Саша, Катя, Маня, Татьяна, не помогу, давай сама. І ви вже далі розумієте, що окей, зараз будемо думати, що робити. Тобто, не, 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 як, якщо ви бачите або десь чувствуєте внутрішньо, що до вас без іголок, ваші іголки теж можете не виставляти, можете поки що спрятати. Що скаже третя прекрасна заключна колода, моя муа, космическая, для рибок на березень дві тисячі двадцять шостий рік. Опять же, думаємо только про себя и слушаем подсказки от Вселенной. Як пройде цей прекрасний місяць? Сколько цветов на восьме березня нам подарить? Перша карта. Много. <laughs> Цветов много, романтики много, воодушевлення, натхнення, весенньої оцієї такої радості, наповненості, гармонії вже, наверное, казала, любві, щастя, удачі, оцього всього такого теплого, класного, обворожительного, оце все про цю карту. А ще ця карта каже, що чим ви себе наповняєте, тим ви, те ви і ізлучаєте, да? І те ви і притягуєте. Тобто по кубковій карті це емоції, це романтика, це і сльози від радості, і не тільки. Емоції можуть бути різні. Наповнення кожної людини може бути різне, тому що ви рішаєте, чим вас, ви себе наповняєте. Да? Я вас зараз не наповню, якщо ви не готові це восприймати. Точно так же і інші люди. Ви спочатку йдете ж від себе, а потім уже там берете щось від інших. Тому тут наповняйтесь, да? Наповняйтесь кайфом, кайфом. І, звісно, любіть себе в першу очередь. В первую очередь. І рибки, в принципі, у нас водна стихія, і вода у нас дуже обідчива, дуже раніма, дуже Самовлюблённа, <laughs> помимо того, що ранима. <laughs> Вот. І поэтому ця карта, вона говорить про більше про наповнення. І, звісно, ця карта ще може сказати про якусь класну ідею, творчество. Хтось співає, хтось танцює, хтось вишиває, хтось готовить. Дуже багато класних моментів говорить ця карта, тому тут залежить більшості, в большинстве своєму все від вас. Ну, конечно, романтичні отношения. Ну, как эта карта не може не сказати про отношения, правда? Ну, і Жорік так думає. Це по-любому якісь відносини, якесь спілкування, якась романтика, якісь подаруночки, і буде захват, буде натхнення, буде інтрига, да, радісна, хороша. Тут таке передчуття, типа, а, ура, наконец-то свидание, наконец-то цветы. Ну, то щось таке, да, то, чого давно не було, і воно так от прийде і дуже вовремя, скажімо так. Що скаже друга карта для прекрасних рибок? Деньги, фінанси, помощь на березень. Шестірка пентаклів, вона про допомогу. Можливо, ви будете комусь допомагати. Можливо, вам буде хтось допомагати. Можливо, ви дітям допоможете. Можливо, ви будете приймати від дітей допомогу, наприклад. Можливо, це якась благотворительність, меценат. У вас, вам хтось меценірує деньги, да? Допомагає. Можливо, це ви та людина, яка допомагаєте притулкам, дітям, тваринам і так далі. Тобто багато є моментів, но круговорот денег буде, тобто він буде отак от крутитися. Ви комусь, вони вам, ви комусь, вони вам, ви комусь, вони вам. І так от цілий, цілий березень, да? Вам буде допомога, ви будете допомагати. Можливо, ви та людина, яка дає зарплату, ви начальство. І от це прекрасне святе начальство в березні місяці вирішило підняти зарплату. І всі будуть очень раді, <laughs> потому що, ну, этого давно ждали, знаєте. Тобто це така ще може бути момент. Ну, в будь-якому випадку це карти е, такі світлі, радісні, кайфові, то есть, ну, будет очень прекрасно, весело, и, конечно, деньги будут в усіх карманах. І в трусах, і в лівчику, скрізь він буде. Що скаже третя заключна карта для прекрасних рибок? Не, это не заключно, это не заключно. Это так, эм, это така, знаєте, типа, як ото в школі писали, спочатку в черновик, а потім в чистовик. От це приблизно. Що скажеш по цьому поводу? М? Нічого не скаже, каже, нічого не каже. Що сказати? Башня, да? Це зняття розових очков. Хто-то вам дуже сильно розіб'є ваші якісь е, оці м, ожидання, да? Жорстко, жорстко обрубає отак, тж, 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 просто конкретно. Е, потому що башня — це, знаєте, розваленість, развалюха, разрушение, взрыв. Якісь моменти, коли ти не можеш, як стихійне бедствие, да, як цунамі, ти не можеш на це повлиять, но ти вже максимум, що ти можеш, це або втекти, якщо вспінеш, або прийняти цю ситуацію. І от я думаю, що ця карта, вона більше про те, що якісь ожидання, якісь розові очки, вони таки розіб'ються, і не для того це, щоб ви проклинали весь світ і себе, і ту людину, яка це зробила, а для того, щоб ви сказали спасибо, а я й не знала, що він такий урод, пішла я далі. Тобто отакі моменти, да? Не для того, щоб Все плохо було. А це, ця карта, вона для того, що вся брехня, яка була від тієї людини, або від тієї роботи, або від тих там моментів, отношень і так далі, вони були побудовані на хрупком, <laughs> хрупкій основі, і ця основа рухнула. От і все. Заключна карта, ще раз дивимося. Тепер чистовик <laughs> для прекрасних рибок на березень. Вот это уже побольше. Вот это уже прекрасная карта, потому что це про баланс, да, про вміння брать, давать, да, про вдих-видих, баланс в деньгах, в отношениях, в своем здоровье ментальном, в работах, в быту, везде, везде, где бы ни ступала ваша нога, должен быть баланс. Двойка пентаклів, конечно, балансируя жопой на одной стульч... жопой на двох стульчиках ви сидите, да, ви должны це балансувати так, щоб ви таки на них всиділи. Якщо це два мужика, то балансируйте так, щоб вони один про одного не узнали. Вам же лучше буде. І двойка пентаклів говорить про, ну, везде помножить на два, да, везде, то есть вдвойне що-то буде, або, наоборот, будуть розходитися мнения, да, будуть якісь сумніви. І двойка пентаклів, вона говорить про два дохода. Від роботи основної, наприклад, і від хобі. Від одного <laughs> мужчини, від другого мужчини. Від роботи, від мужчини. То есть два дохода. Ну, то есть, вот так вот. Може пасивний, може активний. Як у вас там дальше, да, ну це ще два дохода. Це теж дуже, очень даже неплохо. То есть в денег вот так вот. Собирайте эти мешки, да, всякі там эти бункери строите туда, куда ви будете свої мільйони складывать. Вот. І, конечно, подколодна карта про праздник, четверка жезлов, це спілкування, це весілля. Весілля в плані прям в прямому. Може, в когось свадьба та вас погукають, може, у вас свадьба, та ви будете роз... ну, готуватись до свадьби, да? Розмовляти будете про це. Будете якось строїть, фантазірувати ці моменти. Просто спілкування, просто поїздка, просто отдых, просто путешествие, просто на, на дачу до знайомих поїдете, а там і банька, і парілка, і що там ще. Чш. І красиві е, моменти. Можливо, це танці, хтось поїде в тур по, по, там, де танці, там, де танцюють, там, де красиві вбрання. Можливо, це показ мод, наприклад, да? Там, Міс Україна, якщо ще є. Ну, коротше, ви поняли, дуже багато всяких моментів, але це радість, це клас, це спілкування, це азарт, да, це прям огонь в глазах і не только. То есть очень класний місяць, очень класні поради і моменти, тому чого вам бажаю, всього самого-самого класного, що ми тут проговорили, Вікс триста тридцять три для вас. Якщо у вас є якісь питання, які я не заділа, або конкретно вас цікавить, хто до вас що відчуває, що з роботою, що з планами, що за мною і так далі, ви завжди можете написати мені в приватні повідомлення в Інстаграм. Поможу всім, чим змогу. Бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе.